Думається, що всі пам'ятають легенду про Вавилонську вежу. Люди хотіли дістатися до Бога, за що Бог розгнівався, за це дав людям різні мови, щоб вони не могли домовитися між собою і збудувати нову вежу. Але люди все-таки пробують вхопити Бога за бороду, і якщо нової Вавилонської вежі поки що немає, спільна мова у людей уже є.
Ми сьогодні запросили в гості легенду радянського руху есперанто. Це і письменник, і композитор, і бард, інженер, одним словом, чоловік і пароход Михайло Бронштейн. Ви приїхали до нас з Росії,
Доброго ранку.
Доброго ранку.
але народилися в Хмельниччині, тому ми можемо вільно з вами спілкуватися українською мовою, до вас звертатися.
Так.
І нам дуже приємно, що ви нас будете розуміти. Отже, доброго ранку, як буде мовою есперанто?
Дякую. Доброго ранку. А мовою есперанто буде Bonan matenon.
Bonan matenon.
Bonan matenon.
Я от взяв книжку, яка є на столі, вона повністю на мові есперанто. Вона чомусь от і літерами, і всіма закінченнями на «о» схожа на якусь не то латиноамериканську, не то іспанську мову. Вона має якісь співзвучні, ну там не знаю, фонетично, з якоюсь мовою схожість.
Так, вона має схожість з іспанською мовою, з французькою мовою. В мові есперанто 60% корнів
Угу.
латинські корні.
Угу. Тобто саме походження мови есперанто – це всім відомо штучна мова, все-таки латинська. Вона заснована на...
Не треба казати, що есперанто штучна мова. Есперанто розвивається як жива мова вже 120 років.
Угу.
Ініціатор есперанто, доктор Людовік Заменгоф,
Він був поляком, тому можна передбачити, що в есперанто мусять бути слова, які ми розуміємо, слов'янські мови.
<laughs> Багато польських.
він був розумною людиною. <laughs> Він вибирав для своєї мови, для свого проєкту найкраще, що існує у європейських мовах.
Тому Тобто ви хочете сказати, що в есперанто немає суто якихось слів з російським корінням, з українським, з польським?
Є, але дуже небагато.
А можете якісь сказати слова з есперанто, які ми точно знаємо?
Можу. Ну, булько.
Булько?
Угу.
Це що,
Це що?
Це булка.
картопля? А, булка.
<laughs> З російської мови. Ну, фактично, це не з російської, це інтернаційне слово.
Це з якоїсь французької, напевно.
Ага, інтернаційне слово.
Якщо порівнювати англійську революцію.
Революціо. Ауроро.
Марічко.
Марічко.
Якщо порівнювати складність англійської мови чи французької мови для людини, яка хоче вивчити есперанто, яка мова складніша буде? Есперанто, англійська, скажімо, чи французька? Вона складніша за інші мови чи легша для вивчення?
Англійська мова найлегша з європейських мов, але есперанто легше англійської, ну, я думаю, разів в 10.
Тому її простіше.
По-перше, тому що там проста граматика, так, наскільки я розумію, там немає виключень з правил.
Там дуже проста граматика. Це найголовніше для мови проста граматика, тому що лексичний запас так або інакше ви маєте вивчати.
Я чула, що в руху есперанто були проблеми як у Радянському Союзі за часів Сталіна, так і в нацистській, наприклад, Німеччині. Чому переслідували цих людей?
Сильна держава бажає мати монополію на інформацію.
Щоб своє було.
Щоб обмежувало спілкування з іноземними державами.
Так. Щоб не завдавати собі клопоту по контролю за своїми громадянами.
Сьогодні в світі скільки людей розмовляють мовою есперанто?
Я думаю, якби за знання есперанто платили, то на Україні, може, 2 мільйони було би. Тільки на Україні.
А по цілому світу?
Але як не платять, по цілому світу оцінюється від 10 до 20 мільйонів людей.
Круто.
Я вас хочу ще запитати, кожна мова розвивається, постійно словники з англійською, французькою доповнюються новими словами в залежності так, від нових реалій. Хто у світі відповідає за поповнення словника мови есперанто? Є якийсь інститут, який додає нові слова, є якась спілка есперантистів світова? Як це відбувається?
Ну, по-перше, не потрібна відповідальність. Слова народжуються у народі. А зробити їх законними – це справа Академії есперанто, яка існує, то Міжнародна академія. Нині керівник цієї академії професор Геральдо Маттос з Бразилії. Є росіяни між академіків Академії есперанто. Оце законотворча.
Ви можете нам дуже коротко розповісти, з якої нагоди ви опинилися в Києві? Я знаю, що ви тут буквально на кілька годин. І дякуємо, що знайшли можливість до нас завітати. Що вас сюди привело?
Я був запрошений посадити дерево В алеї есперанто.
В Києві.
В Києві.
Є така алея, так?
Є така алея, там вже є дерево, яке посаджено президентом Всесвітньої спілки есперантистів Ренато Корсетті. Других, ну, це честь для мене.
Як звучить мова в есперанто в вашому виконанні, ми зараз почуємо, я сподіваюся.
Пісня називається на есперанто трьома словами: Amitaj, amataj, amotaj. Ні на яку мову ви не зможете перевести трьома словами. На українській мові це буде звучати так. Ті, кого я любив, ті, кого я люблю, ті, кого я буду любити. На есперанто: Amitaj, amataj, amotaj. Degelis ie en aŭtun' folioj de la 15 jaroj. Min ne atendas miaj karaj en ligno fajro de la jun'. Sed diablo prenu la 15, aspiras mi revidi ĉiujn. Al la urbeg' de fianĉinoj, al la urbeg' de fianĉinoj. Trajnaĉo kota trenas min, aĥ, miaj amitaj, amataj, amotaj, ja restis almenaŭ lumbildoj kaj fotoj. Mi klinas genuojn, indulgon petante, mi pretas glorigi vin verse kaj kante, mi ree vin vidas en sonĝo ermitaj, aĥ, miaj amotaj, amataj, amitaj.
Дуже вам дякую.
Михайло Бронштейн був сьогодні у нас в гостях.
Дуже Красива мова есперанто. Це метр, нагадаю, був радянської есперантистики Михайло Бронштейн.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякую вам за запрошення.
Що радить почитати метр українського стьобу, що читає, власне, він сам, Лесь Подерв'янський, дивіться далі в нашій програмі.